Коли батьки привчають дитину до горщика, головне, що вони повинні зрозуміти, що це не конкурс, і це вміння не характеризує ні розумові, ні інші здібності дитини. Якщо дитина навчилася раніше за інших дітей в віковій групі, це не означає, що вона розумніша або просунутіша за інших дітей. І навпаки, невдачі з привчанням не означають, що дитина лінива, уперта, зухвала чи повільно вчиться.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What?
Будьте готові до тиску з боку родичів, подруг, знайомих, якщо ваша дитина не вкладається у звичні темпи. Якщо ви починаєте привчати дитину до горщика, то будьте готові протягом щонайменше 3 місяців щодня приділяти багато часу, позитивних емоцій процесу привчання, бути готовими до невдач, додаткового прання та прибирання. Пам'ятайте, аварії траплятимуться. Зберігайте позитивний, люблячий настрій і не гнівайтесь, коли це сталося.